Він був священником, вчителем у сільських школах своєї парафії, активним учасником товариства «Просвіта», мав великий авторитет серед простого народу і священства. А під час Голодомору 32-33 років у радянській Україні організував збір збіжжя для допомоги тим, хто потерпав від голоду. Таким у житті був наш земляк Тимотей Бордуляк. Ведуча заходу, завідувачка дитячої бібліотеки Надія Степура акцентувала увагу учасників літературної години, студентів Бродівського педколеджу, на постаті відомого на Брідщині та за її межами письменника. А бібліотекарка музею Наталія Ханакова детально розповіла про життєвий шлях Тимотея Бордуляка.
Ну, я вже вам казала про сім'ю, що було четверо дітей. Ми бачимо фотографії, тут є Тит Бордуляк, Наталя Бордуляк, Віктор Бордуляк і саме Марія Бордуляк от з племінниками Нестором і Віктором на фотографіях. Ну і, напевно, вже Надія Григорівна це добавить про співпрацю як бібліотеки і музею з такими відомими людьми, онуками Тимотея Бордуляка, Нестором і Тимотеєм. Ну, яких ми знали особисто, на жаль, їх вже нема в живих, вони буквально пару років назад відійшли у кращі світи, але все ж таки було цікаво з ними працювати, бути знайомими. І вони якби плідно досліджували саме творчість свого дідуся, і саме завдяки таким їхнім старанням залишилася оця книга «Невідомі твори Бордуляка», які вже вийшли в 2000-х роках. Ну і, звичайно, що вшанування на Брідщині, так, вони проводилися в усі часи. І ми з вами бачимо таке запрошення. Це є запрошення на 125-річчя Бордуляка. Ну, це з фондів музею таке запрошення. Біля села Бордуляки стоїть саме такий стенд, який розповідають подорожнім про те, що в цьому селі народився оцей класик української літератури. І, звичайно, у Станіславчику є школа, яка названа на честь Тимотея Бордуляка, носить його ім'я, і, звичайно, там є кімната-музей, яка саме присвячена цьому письменнику. Ну, він такий, напевно, <clears throat> найбільший наш відомий бродівський діяч, дослідник Бордуляка, це все ж таки Микола Сторожук, який опікується як школою, так і саме творчістю Тимотея Бордуляка.
Студент і голова наукового товариства філологічного факультету Львівського національного університету імені Франка Любомир Лисонін прочитав твір Тимотея Бордуляка «Дай Боже здоров'я корові». До речі, переклад і публікацію в журналі «Тиждень» польською здійснив Іван Франко, з котрим Тимотей Бордуляк підтримував тісні творчі стосунки.
Боже здоровля корові. Тимофій, або краще Тимотей Бордуляк. Го-го, небоженьку, немало я напрацювався, за ким я заробив 50 ринських. 50 ринських! То не 50 разів кивнути пальцем, не 50 калачів з'їсти, а то вчися цілу зиму з сокирою по лісах, по дебрах, коло сажнів, коло брусів.
Тимотей Бордуляк народився 2 лютого 1863 року у селі Бордуляки Бродського повіту у селянській родині. Початкову освіту здобув у народній школі у селі Станіславчик, де вчився 6 років. При цьому щодня долав пішки майже 7 кілометрів густим лісом. Згодом навчався в єдиній на той час в Галичині Львівській українській гімназії. Закінчив Львівську духовну семінарію, за іншими даними, Богословський факультет Львівського університету. Був священником і вчителем у селах Західної України. Достеменно невідомо, скільки творів написав письменник. Достеменно невідомо, скільки творів написав Тимотей Бордуляк, бо у Першу світову у його будинок у Великому Ходачкові на Тернопільщині влучив снаряд, і всі рукописи згоріли. Згодом онуки Тимофій і Нестор власним коштом опублікували невідомі твори Тимотея Бордуляка. Щодо вшанування пам'яті відомого земляка, у церкві села Бордуляки встановлено пам'ятну таблицю до його 145-річчя, придорожній вказівник і його іменем названо школу у селі Станіславчик. Також встановлено пам'ятну дошку в селі Утіховичі на Перемишлянщині. Кімната-музей, барельєф і могила знаходяться у Великому Ходачкові на Тернопільщині.
Одежу на зиму посправляти, та й мусив продати. А добра була корова, і молока сипала багато. Корова, мов розуміла ту бесіду свого провідника, бо час від часу обертала до нього рогату голову і міряла його своїми великими чорними очима. На подвір'ї перед невеличкою хатиною, що стояла край села, бавилося п'ятеро малих дітей в полатаних сорочках і все бігали до воріт та виглядали на дорогу, чи не йде батько. Сонце, мов величезний бальон, спускалося за рубець лісу і червоним променем обливало хатину з малими віконцями, обливало подвір'я, обливало білі голови дітей, що качались на мураві. Рипнули двері, і на порозі стала халупничка Матвіїха. Жінка ще не стара, але вже з поморщеним і почорнілим лицем.
Послідні лучі сонця ще захопили її, поцілували в лице, і Матвіїха виглядала через хвилю, наче мідяна статуя. «Ще не йдуть, тато, ще нема тата», – лепетали діти до матері. «Ми хочемо гаму, дайте їсти». «Ах ви сарань яка! Нічого, тільки би сте їли, а до роботи нема вас», – закликала мати з ласкавою усмішкою на обличчі. Вона знала, що від таких дітей ще не можна сподіватися великої помочі. «То ми будемо пасти корову, як тато приведуть з ярмарку», – сказав з жаром найстарший хлопчик семиліток. Мати винесла з хати кусень чорного хліба і стала обділяти діти по черзі. А тут і Матвій неспостережно з'явився під ворітьми з коровою. «Гей, ану відчиняйте!» – далося чути з-за воріт. Діти, як заздріли батька, так і кинулися прожогом до воріт. Лиш одно маленьке зісталося у матері на руках. «Тато, тато, корова!» – кричало то одне, то друге. Четверо малих люда вчепилося за ворота і в одну мить отворили навстіж. Отворили. І корова з тріумфом вступила на подвір'я, а діти обступили її і стали оглядати з цікавістю. Матвіїха перехрестила хребет корови і поцілувала її в лоб межи рогами. «Ах, ти ж моя голубонько, ти ж моя маленька! Ти, напевно, хочеш їсточки, ти, напевно, хочеш питоньки», – лебеділа вона, примиляючись до корови і гладячи її по боках. Матвій стояв збоку і гордо дивився на ту сцену. Його очі так і промовляли: «Дивись, стара, який з мене господар, який з мене батько! Шануй же мене, небого!» «Ну, годі панькатись з коровою, лучше зробиш, як даси їй хопти або трави. Корова дійна, добра, все люди говорили. Та й мені дай що хлипнути, хоч борщу або що», – сказав Матвій до жінки і пішов до хати. Матвіїха не спішила за чоловіком, бо знала, що він собі дасть раду без неї. Вона назбирала вже наперед ціле рядно хопти та трави по берегах річки і стала частувати корову. Матвій не чекав на жінку. Він знайшов в печі борщ, взяв кусень хліба і ту плинну страву справді хлептав, що аж на двір було чути. Однак, коли після дороги ложка видалась йому замала, то він собі іначе порадив. Він узяв кінці горшка і межи зуби і пив борщ лакомо, перестаючи лише, щоби віддихнути та закусити хлібом. Матвій наївся, оскільки можна було наїстись голим борщем, і наложився на постіль, що стояла в кутику хати, поклавши собі під голову одиноку брудну подушину, яка в цілій хаті була. А жінка годувала корову. «Ей, стара, а їсть корова?» – гукнув Матвій з постелі. «Їсть, моя маленька, та ще й напоїти треба бідненьку», – дала чути відповідь Матвіїхи.
Вдоволений Матвій лежав на постелі і ні о чим не думав. Це були найщасливіші хвилі в його житті, коли він ліг собі чи то в хаті, чи то в лісі під сосною і пустив самопас свої мислі, що без зв'язі кружили по його голові, а відтак десь геть розходилися собі з шумом лісу, і його огортав твердий сон. Однак такі хвилі були для нього рідкими. Невсипуща праця і журба про жінку і дітей займали його днем і ніччю. Матвіїха взяла скипець і стала доїти корову. Діти не відступали ні на крок і цікаво, жадібно слухали, як цвіркало молоко. За хвилю був повен скипець, а Матвіїха не щулася з радості. Вона завела корову до хлівця, що був прибудований до хати, а діти вслід за нею. Їм так і пахла молочна каша. «А що, стара, дала корові молока?» – спитав Матвій. «Дала, дала, та ще й повен скипець. Добре молоко. Густе. Вари кашу!» – закомандував Матвій, лежачи на постелі, мов турецький баша. Чи баша, швидше баша. Не було то в звичаю Матвіїхи варити молочну кашу в будній день. Така страва на неділю, на свято, а будні дні вона збувала чим-небудь – борщем, бараболею, кашею на воді або на сироватці. Але нині вона сама чула в своїй душі якесь свято. Так довгий час не було в них корови, так довгий час діти не виділи лижки молока, а нині той пожадний гість обдарував їх на першім вступі цілим скипцем поживного нектару. Чи не можна нині зробити виїмки? Так! Вона не дала собі два рази говорити, розіклала в печі вогонь і стала варити кашу. Діти стояли коло припічка і пильно гляділи в огонь, що жовтими язиками підлизував челюсть, дивився на горщик, що спокійно стояв собі при вогні. А найстарший хлопець притулив крадькома пальцем до горшка, чи вже череп гарячий. Та не уйшло йому се безкарно. Мати спостерегла його цікавість і пацнула ложкою по голові та закричала на діти: «Чого стоїте коло припічка, як той гріх при душі? Хочеш одно з другим попечись? Не можеш вичекати хвилі?» Діти послухали, відступили від припічка, посідали рядочком на лавці під печею і чекали. Огонь тріщав, каша зачала кипіти, а Матвій лежав на постелі й ні о чим не думав. Ні о чим не думав? Дивне диво! Той щасливий стан душевний впроваджував його в сон. А сон об'являвся знов голосним хропінням, мов би хто різав пилою соснову колоду. Нині ж Матвій не спав. Він лежав собі тихо зі зложеними навхрест руками і водив по хаті очима. Він ждав.
І нарешті прийшов кінець і жданню. Матвіїха відставила горщик від вогню, поставила на столі миску і налила до неї каші, а молочна пара розійшлася хмарою по хаті. Діти кинулись до ложечника, і кожна взяла свою ложку, позасідали за стіл і чекали батька. Але батько не йшов до вечері, він навіть не ворухнувся на своїм леговищі, бо йому конче хотілося, щоби жінка кликнула на нього, що вечеря вже на столі. Матвіїха вистудила в маленькій мисочці кашу для наймолодшої дитини і посадила її з ложкою в руці на долівці. Дитина їла. «Ану, старий, вставай до вечері!» – крикнула вона на чоловіка. «Га? Що, вже?» – говорив Матвій, мов би спросоння і підіймаючись повагом з постелі. Він мав вид зовсім рівнодушний. Його неголене лице так і говорило: «Що мені за молочна каша, все одно, що борщ. Чи то я дитина?» Тільки се дивно, чому він на перший поклик жінки зараз встав з постелі? Та ж, звичайно, жінка його сіпала, щоб добудитись до вечері, а діти тягнули за ноги. Чому він перед тим, за ким сів до стола, зробив на собі три рази великий хрест і в пояс поклонився перед кашею? Коли, впрочем, сія любов з привички лише махнути кілька разів рукою по грудях, аби здорово позіхнути і перехрестити рот. Діти цього не зважали, але жінка замітила, посміхнулась під носом і подумала: «Дивуйся ж тут дітям, коли старий, як дитина, аж трясеться за тою молочною кашею». Стали їсти кашу. Матвій з'їв ложку, другу, третю. «Смакує? Добра каша, каже, вже м давно такої не їв». «Добра каша, жебонять весело діти, їдять. Шість рук ворожених в ложки. Бігає то до миски, то з миски, і шість тіней гойдається на стіні. З'їли все, що було в мисці. Матвій подивився з-під густих брів на жінку. «Ану, стара, ще досип, то, либонь, не вся». «Досипте, досипте, мамо», домагаються діти. Але Матвіїха не досипала. Вона хотіла трохи подразнити свого чоловіка. «Де вже тобі не вся, каже вона, і горщик вишкрабла, коли хочеш, і горщик вишкрабла, коли хочеш, то заглянь». Матвій не вірив жінці. Він недаром водив по хаті очима, лежачи на постелі. Він видів кожний рух своєї жінки. «Ет, не жартуй, стара, не дури, та сип кашу. Коли їсти, то їсти». А діти й собі: коли їсти, то їсти. Матвіїха насипала ще повну миску каші, а сама сіла на долівці коло найменшої дитини, вишкребувала горщик та годувала малого, а батько зі старшими дітьми чистив миски. Коли вже зісталось лише трохи на дні в мисці, Матвій положив ложку, обтер піт із чола і сказав: «Ну, нагодувала ж ти нас нині, стара. <clears throat> Коби так все. Дай же Боже здоровля корові за те, що дала молока. Дай Боже здоровля корові, повторили діти в один голос за батьком і закінчили вишкрябувати миску. Матвіїха була дуже рада з того, що нагодувала всіх досита, але більшу частину тої заслуги вона приписувала не собі, а корові. Тож зараз по вечері вийшла до неї подивитися, що вона там робить, бідненька. Ніч була тиха, погідна, на небі світили зорі, а корова лежала собі в хліві та ремигала спокійно. Кінець.